Кашель. Бронхипрет. Сила рослин з доведеною ефективністю.
Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив, що Китай становить загрозу національній безпеці його країни. Проте підтвердив рішення свого уряду активізувати співпрацю з К Н Р, оскільки тісніші ділові зв'язки відповідають британським інтересам. Про таке пише Reuters. При цьому уряд Стармера зробив покращення відносин із Китаєм одним із своїх пріоритетів зовнішньої політики. Проте істотного зрушення на краще не відбулося через низку звинувачень Лондона на адресу Пекіна у шпигунстві. Виступаючи перед бізнес-лідерами в лондонському Сіті, історичному фінансовому районі столиці країни, Стармер сказав, що відносини Великої Британії з Китаєм занадто довго коливались від однієї крайності до іншої. Стармер також відкинув ідею про те, що британсько-китайські відносини мають визначатись балансуванням економічних та безпекових міркувань, наголосивши, що його уряд не обміняє безпеку в одній галузі на більш економічний доступ.
Захист нашої безпеки не підлягає обговоренню, це наш перший обов'язок. Але вживаючи рішучих заходів для забезпечення нашої безпеки, ми даємо змогу співпрацювати в інших сферах, у таких сферах, як фінансові та професійні послуги, креативні індустрії, фармацевтика, товари розкоші та інші, де Велика Британія має тверді позиції, експортні можливості величезні, і ми підтримаємо вас, щоб скористатися ними.
Генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу, що координує закупівлі в С Ш А зброї для України, чекає постачання до Зе Ес У зброї мінімум на сімнадцять мільярдів доларів. Про це він заявив на прес-конференції напередодні міністерської зустрічі альянсу. Генсек НАТО наполягає, що постачання зброї зі С Ш А в Україну відповідає плановим темпам. Мовляв, почали у серпні і на цей час планували мати чотири мільярди, тобто мільярд на місяць, і ці гроші є. Рютте наголосив, що розраховує на те, що програма PURL, яка розроблена для цих закупівель, не зупиниться. Для цього держави-члени НАТО та партнери мають виділяти достатні суми для її фінансування. Це означатиме, що за дві тисячі двадцять п'ятий рік обсяги коштів, які виділені на закупівлю зброї в С Ш А, сягнуть п'яти мільярдів. На додаток до цього Рютте розраховує на ще дванадцять мільярдів у наступному році, тобто програма PURL продовжиться і надалі. І засідання Ради НАТО Україна на рівні міністрів закордонних справ має відбутися вже завтра у форматі робочого обіду. Про це повідомив генсек НАТО Марк Рютте. За його словами, засідання відбудеться за участю головної дипломатки Європейського Союзу Каї Каллас та міністра закордонних справ України Андрія Сибіги. Він підкреслив, що НАТО не може випускати з уваги дедалі більш жорсткі атаки Росії проти України.
Росія систематично цілить у цивільну інфраструктуру, позбавляючи українців тепла та світла на початку зими. Росія не сама в цій війні, оскільки Китай продовжує бути її вирішальним пособником, а Іран і Північна Корея також надають підтримку. З найперших днів повномасштабного вторгнення Росії союзники НАТО продемонстрували непохитну відданість Україні.
Рятувальники завершили аварійно-рятувальні роботи у Краматорську після удару російського Б П Л А по дев'ятиповерхівці. З-під завалів дістали тіло загиблої жінки. Про це повідомляє Де Ес Ен Ес. За їх даними, з-під завалів зруйнованих квартир другого та третього поверхів рятувальники дістали літню жінку та передали її парамедикам Національної поліції для подальшого транспортування до лікарні. І ще одну маломобільну особу надзвичайники визволили із заблокованої квартири на другому поверсі та передали її лікарям швидкої. Російські війська неодноразово завдали прицільних ударів по району проведення робіт, змушуючи рятувальників зупинятися, що значно ускладнювало їхню роботу. Загалом ті розібрали тридцять п'ять тонн будівельних конструкцій. Сили спеціальних операцій провели зачистку на промисловому об'єкті на Покровському напрямку. Під час розвідки з повітря оператори виявили противника, який проник на територію шахти. Дочекавшись сприятливих погодних умов, група вирушила на виконання завдання. Далі все відбулося за чітким сценарієм: контакт, відпрацьовані дії у форматі ближнього бою у замкненому просторі та знищення противника. Робота відбулася за підтримки розрахунків Б П Л А з очами в небі та Еф Пі Ві, без жодних втрат та з результатом воїни сил спеціальних операцій виконали задачу. Причому проведення таких операцій є надзвичайно важкою роботою, враховуючи, що противнику вже вдалося інфільтруватися на територію цієї шахти, цього промислового об'єкту, нашим силам спеціальних операцій точно довелося нелегко. При цьому дуже чітка скоординована робота дозволила вийти звідти без будь-яких втрат. Бійці самі розповідали про те, що увесь період проведення їхньої операції в небі над нашими бійцями був і Мавік, який коригував їхні дії, давав більше інформації в режимі реального часу, так само і еф пі ві-дрони, і оператори яких допомагали нашим піхотинцям, спецпризначенцям зачищати ті будівлі, в які було дуже важко пройти фізично. І ось таким чином вдалося виконати завдання без будь-яких втрат, що насправді в таких умовах є найважливішим. На Покровському напрямку противник тисне великими силами, намагається обходити з флангів саме місто, перерізати по максимуму нашу логістику. Ну і те, про що ми говорили вже сьогодні, це те, що в Кремлі особисто Путін заявляє про нібито повне взяття Покровська, водночас сили оборони цю інформацію спростовують і кажуть, що займають позиції на півночі населеного пункту.
Україна інформує іноземні держави про факти перебування їхніх громадян до російських збройних сил, використовуючи зібрані матеріали про сто тридцять шість найманців з тридцяти семи країн, які потрапили в український полон. Про це повідомив керівник секретаріату координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Богдан Охріменко під час Конгресу корінних народів України у Києві, пише Укрінформ. За його словами, Україна точково передає інформацію тим країнам, громадян яких Росія найактивніше вербує до своїх збройних сил.